ЛІНА КОСТЕНКО. Маруся Чурай. Уривок 27. Сповідь Марусі Чурай. Мені таку невістку ані наоч, ні наоч, сину, поки я жива. А що покрив я дівчину неславою?
Не буде, мамо, доля нам сприять. А гроші? Он у горщику під лавою, ще й попелом притрушені стоять. А то твої? Чи ти доклав старунку? Чи ти укинув талярд хоч туди? Ну що ж, іди бери свою чаклунку, бо гроші є у матері, веди. Така мені від тебе, сину, дяка. Живу, роблю, гарую цілий вік. Та все ж одна, тягну, як шкапеняка. Коли живий ще був чоловік, то ми удвійко.